Добрий день, друзі. Виходжу в ефір з частим запитанням, яке ставлять батьки, як правильно знижувати гомоцистеїн. Ну, по-перше, пропоную вам, якщо ви не дивилися, подивитися взагалі окрему лекцію на тему фолатного циклу, причин підвищення гомоцистеїну, які правильні норми для якого віку у дітей і чому гомоцистеїн не треба знижувати нижче певної норми, бо це білок, який все одно приймає участь в синтезі ДНК. Ще раз нагадаю вам фолатно-метіоніновий цикл і, в принципі, чому підвищується гомоцистеїн. В основному в дітей, які не мають хвороб генетичних, таких як, наприклад, гомоцистинурія, коли у нас і гомоцистеїн, і метіонін підвищений, це генетична хвороба, і там, я про це вже писала на Фейсбуці, там треба конкретно дієта. От саме в цьому випадку низькометіонінова дієта для того, щоб утримувати ці амінокислоти на певному рівні. Коли ми кажемо про періодичні піднімання гомоцистеїну, то тут буде трошки інша тактика. Гомоцистеїн, повторюся, це амінокислота, це білок, він приймає участь, ви тут можете бачити фолатно-метіоніновий цикл, він приймає участь, з нього синтезується метіонін, потім з метіоніна групи метільні, з яких синтезується наші ДНК. Тому він нам потрібен. Але чого ж він піднімається? Ну, людина складається з білків, які в своїх основах містять азот, і азот поєднується з іншими речовинами і створює азотісті сполуки, які, ми знаємо, є токсичними для людини. І у нас ціла система метилювання, виводу, поєднання з іншими речовинами для того, щоб зробити якусь речовину небезпечною. І от бувають такі історії, коли хворіє печінка з певних проблем, або в дитини порушення якесь травлення, або дитина перехворіла, от зараз був грип А. Після грипу А дуже багато діток мають підвищений білірубін, підвищення АЛТ, АСТ, і супутньо піднімається і гомоцистеїн. Тобто це проблеми обміну, вони можуть бути тимчасові. 15% людей, які мають поліморфізми в генах фолатного циклу, схильні до періодичного підвищення гомоцистеїну. І скажу, що жінкам, які мають вже дітей з виявленими поліморфізмами фолатного циклу, треба здати і собі перед тим, як заводити дитину наступну, тому що якщо поліморфізми є, то гомоцистеїн треба під час вагітності контролювати, бо він має таку ж токсичну дію, як і білірубін і інші такі речовини. Значить, чим я рекомендую знижати гомоцистеїн? Бетаїном. Це амінокислота, яка, ви бачите її на картинці, вона метилює гомоцистеїн в метіонін. І ви бачили в добавках дуже часто добавки типу там гомоцистеїн саппорт або щось таке, там обов'язково є в складі гомоцистеїн, бетаїн, вибачте. Зараз я вам покажу, які варіанти у нас є. І, до речі, ми розберемо, чим відрізняється триметилгліцин бетаїн і бетаїна гідрохлорид. Бо буває, задають мені це питання. Зараз, хвилиночку, ділюся сторінкою. Значить, перше, приклад вам показую, це у нас TMG порошок. Це у нас, власне, триметилгліцин у вигляді безводного бетаїну. Його як основу можна брати, приймати разом з метильованими формами B9 і B12 для зниження гомоцистеїну. Дозування, в принципі, 500 мг цієї амінокислоти можна використовувати і для дитини. Наступний варіант. Зараз, хвилиночку. Наступний варіант підключаю. Тепер у нас, ви бачите, бетаїна гідрохлорид. Це інша форма бетаїна. Вона може вживатися людьми з зниженою кислотністю, коли знижена кислотність. Коли підвищена кислотність, я цю форму не рекомендую. І, в принципі, тут дві капсули на порцію 1300, тобто дитині одну капсулу давати в цьому випадку на добу. Далі йдемо. Вибачте, не знаю, як тут <laughs> швидше переключатися. Тепер питання дуже часто задають, чим бетаргін відрізняється від гепаргіну. Власне, тим самим. Якщо ми візьмемо бетаргін, то тут іде також бетаїн звичайний, триметилгліцин, а в гепаргіні буде йти Зараз вам покажу, буде йти також гідрохлорид в гепаргіні. Тому гепаргін може підвищити кислотність. Ви таку неприємність можете побачити. Ну, я люблю більше добавки з iHerb, я вам чесно скажу, тому що, а тут ще й звичайне, тобто тут іде бетаїн гідрохлорид і ще й звичайний бетаїн, щоб зразу попасти усі форми. Все-таки, якщо дитині приймати на постійній основі, то я пропоную брати з iHerb добавки, визначатися. Як, до речі, визначити кислотність? Це здати аналіз на гастрин або гастрин 17, не треба ковтати ніякі трубки. І я в основному призначаю гастрин завжди в чекапі першому дослідження, тому що від того, чи знижена, чи підвищена кислотність, ми і розробляємо схему лікування дитини. На рахунок питання, яке часто пишуть, що при підвищеній сечовій кислоті добавки з бетаїном ще більше її підвищують, її не можна. В принципі, таких особливих наукових досліджень в цій темі нема. <clears throat> Що таке підвищення сечової кислоти? В основному це спадкова хвороба, яка називається подагра. Це порушення обміну пурінів. Пуріни – це білки, які містяться в червоному м'ясі, в жирних сортах, червоних сортах риби, в томатах, в білій випічці і так далі. Це білки. І коли порушується генетично детерміновано їх обмін, то у нас і підвищується сечова кислота. Ну, хто знає, стикався з подагрою, це дуже неприємна хвороба, тому що ця сечова кислота поступово вже в дорослої людини відкладається в суглобах у вигляді кристалів, інвалідизує людину, людина може втратити можливість рухатися, це дуже сильний больовий синдром і так далі. <clears throat> Коли вона справді у вас по аналізах підвищена, то будьте дуже обережні з використанням бетаргіна, гепаргіна і всіх форм бетаїну, тому що не забуваємо, що це білковий цикл, а пуріни – це білки. І коли ми починаємо метилювати білки, то у нас може запросто підніматися сечова кислота. Тому тут ми обираємо трошки інші шляхи. Спочатку працюємо з тим, щоб знизити сечову кислоту, шукаємо причини її підвищення, а потім вже все інше. Ще раз, дієта низькометіонінова при цій історії не показана. Низькометіонінова дієта – це виключно при хворобі гомоцистинурії, генетичній хворобі, коли треба знижувати і метіонин, і гомоцистеїн.
А в інших випадках є комплекси вітамінів, ви про це, думаю, також знаєте, де метильовані В9, В12 і бетаїн в складі, плюс В6 обов'язково вітамін. І ще раз нагадую, що в цьому комплексі, якщо є поліморфізм, треба обов'язково приймати вітамін В2. Дякую за увагу. Будуть запитання, будь ласка, пишіть під відео, я буду відповідати. І з вас, будь ласка, лайк і підписка на канал. До побачення.